Живопис і графіку представив у Коломиї Микола Семеняк. Персональну виставку художника відкрили у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Чим митець цього разу дивував земляків, розкажуть наші журналісти.
Микола Семеняк – яскравий представник академізму, добре знаний у Коломиї. Початкову художню освіту здобув у студії місцевого митця Леоніда Мельника. Згодом навчався у Львівському інституті прикладного та декоративного мистецтва. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року активний учасник виставок. Каже, до теперішньої презентації своїх робіт у Національному музеї готувався понад п'ять років.
Планував цю виставку зробити ще раніше, до коронавірусу. Але так як коронавірус, а тепер війна, це трохи затормозило цей процес. Але все-таки я, слава Богу, що мені допомогло це зробити. От, і я вирішив тепер зробити цю виставку.
Микола Семеняк відомий в першу чергу своїми живописними роботами. Його пейзажі та натюрморти зберігаються у колекціях Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, Музеї історії міста Коломиї та приватних колекціях України, Польщі, Німеччини, Великобританії, Італії, Ізраїлю, США та Канади. Та окрім живопису, пан Семеняк цього разу представив і великий доробок у графіці.
Це є графічні роботи, в основному краєвиди нашого, нашого Покуття. Гуцульщина, Покуття – це архітектура, пам'ятки архітектури, це є просто природа. Ну і, звичайно, я там стараюся зараз переходити плавно до зображення якихось сюжетних композицій, щоб не були просто голі е, краєвиди, а щоб були люди присутні, щоб були, е, якась живність була присутня.
На персональній виставці у Коломиї Микола Семеняк презентував сто одну авторську роботу. Їхній реалізм вражає.
Я е, хочу, якби, ну, не відродити, але продовжити ті добрі традиції, які були закладені ще в минулому столітті. Тому що е, ми живемо, ми хочемо відобразити свій, свій час, що ми, що ми робимо, над чим ми працюємо.
Як мені хтось казав, ну нащо такі от речі іноді робити, як фотографії? То абсолютно не має відношення до фотографії. Над цією роботою людина працює довго і фактично оці замальовки в основному олівцем, вони є характерні для більшості старих художників, як ми колись їх називали реалістами, які фактично робили дуже багато тих речей, коли фотографій ще не було, але вони робили нам зображення того часу, тих місцевостей, того люду. І це от така фіксація, а вже митця, його бачення якоїсь картинки. Це цікаво.
Експонуватиметься персональна виставка живопису і графіки Миколи Семеняка у Національному музеї впродовж трьох тижнів.